Топ п'ять гібридів кукурудзи бюджетного сегмента від вітчизняного виробника. Вибір гібрида кукурудзи – це відповідальне завдання, адже від нього залежить значною мірою і врожайність, і рентабельність вашого господарства. У цьому відео команда Growex Market підготувала для вас топ п'ять гібридів кукурудзи бюджетного сегмента від вітчизняного виробника, які поєднують в собі високу якість, стійкість до несприятливих умов та доступну ціну. П'яте місце. Трембіта від компанії Growex з ФАО двісті вісімдесят. Це простий міжлінійний ремонтантний гібрид із гарною вологовіддачею, стійкий до фузаріозу та летючої сажки. Також стійкий до холоду, тому можна сіяти при температурі ґрунту від плюс восьми градусів. Але так як гібрид зовсім новий і не встиг себе ще зарекомендувати серед широкого кола фермерів, то він займає п'яте місце. На четвертому місці Хотин від компанії Союз Агроінвест. Середньоранній гібрид з ФАО двісті вісімдесят. Він має високий потенціал врожайності до дванадцяти-чотирнадцяти тонн з гектара. Він непогано переносить посуху та має високий рівень стійкості до ураження основними хворобами і шкідниками. Третє місце. Маніфік від компанії Агроритм. Селекція велась на основі кращих гібридів іноземного походження. Цей середньостиглий гібрид з ФАО триста. Він відрізняється високою стійкістю до стресових факторів, а також до основних хвороб кукурудзи. Друге місце. Гран шість від компанії Вніс. Середньостиглий гібрид з ФАО триста. Пластичний гібрид зернового напрямку використання з надзвичайно швидкою вологовіддачею після настання фізіологічної стиглості, стабільний за різних умов вирощування. І перше місце займає гібрид В Н шістдесят три, теж від компанії Вніс. Це новий гібрид кукурудзи з високою стабільністю врожаю, який має підвищену толерантність до посушливих умов. Особливості будови та структури качана забезпечують швидку вологовіддачу. В Н шістдесят три придатний для вирощування в усіх зонах, як за інтенсивною технологією, так і за технологією мінімального обробітку ґрунту. Кожен з цих гібридів володіє своїми унікальними характеристиками, що зробить їх справжньою знахідкою для аграрія. Вибір найкращого з них залежить від ваших потреб та умов вирощування. Щоб замовити гібрид, переходьте на сайт за посиланням під відео або телефонуйте нам за номером нуль дев'яносто п'ять нуль сорок три нуль два нуль три. Дякую за перегляд! Високих вам врожаїв!